Любий Діду Морозе, мене звати Іван, мені десять років. Я хочу, щоб ти мені приніс подарок. Ми дуже чекаємо Новий рік. Я хочу кросовки Adidas, спортивку Adidas, шапку Adidas, машинку на пультові з фарами, ш, ш, ф, та, вертольот на пультові, телефон, ем пе три, цукерки, цукерки, ручки, рачки, жи, жи, машин, джип, машинку, сві, світилися фари. Я хочу снікерс п'ять штук, я хочу лижі ручки. А далі три. А далі в мене ще тут не дописано.